Так, ну що, друзі, всім привіт! Сьогодні вже в нас на огляді ось такий красунчик, це два двадцять на метр тридцять і висота борта сорок плюс сорок. Причіп у нас стандартний, оцинкований, фанерний, дно дванадцять міліметрів, борти дев'ять міліметрів і додатково борти у нас також йдуть із фанери дев'ять міліметрів. Е, до речі, плюс цього прицепа це є те, що ви можете тут перевезти вантажі в районі десь тисяча двісті кілограмів. І цей же ж дуги і тент використати, коли вже розберете, він у вас буде як стандартний причіп. Тобі ж без проблем ви можете використати як обичного причіпа з тентом з висотою борта сорок сантиметрів та висотою борта вісімдесят сантиметрів. Нічого не потрібно міняти, дуги зняли і переставили його на нижні борти. Все без проблем стає, такий загальний його вигляд. А, до речі, коли, коли у нас він виходить висотою вісімдесят сантиметрів, то передній борт у нас, в принципі, не відкривається для того, щоб не розійшовся. Бо люди, я знаю, це стопроцентово будуть грузити сюди дуже багато і, скажімо так, ці стойки може повигинати. Але, в принципі, якщо дуже потрібно, все-таки да, можна защолку відкрили, відкрутили ось ці болти. У нас тут стоїть закладна, куди вона вкручується, гайку тут не потрібно. І все, без проблем. І розібрали, і можна відкрити борт. Задній борт у нас також на защолках, і він відкривається без проблем. Що передні, що, ой, що верхня частина, що нижня частина. Ну, відкрили все, і у вас борт вісімдесят сантиметрів тут є. Додатково були встановлені опорні стійки. Друзі, кому цікаві такі прицепчики, звертайтеся. А ще, в принципі, я вам забув сказати, все, ми вже перейшли на всі ці дуги у нас двадцять п'ять на двадцять п'ять. Зараз я вам покажу. Е- тепер дуг під обичну нашу трубу не буде. Будуть усі у нас такі дуги, це двадцять п'ять на двадцять п'ять. Да, причіпи стануть дорожчі на плюс-мінус там сімсот гривень, але вже дуги будуть такі міцні. Ось так вони виглядає всередині. Так, ну що, друзі, кому цікаво, звертайтеся.